Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю них відеоогляди. І сьогодні буде відеоогляд трьох чудесних книжок, які я прочитала нещодавно, ну а деякі давно, але загалом давайте про них поговоримо. Сьогодні я обрала три книжки, які, як завжди, між собою майже не пов'язані, але мені легше все розповідати про три книги одночасно, тож я сподіваюсь, ви прощаєте те, що книги тематично між собою не пов'язані. Якщо так, то не забувайте поставити лайк та загалом скажіть мені про це в коментарях. Отож, сьогодні будемо говорити про книгу Андрія Боднара «І тим, що в гробах», Джорджа Орвелла та нарешті про книгу Макса Кідрука «Небратні». І почну я з Макса Кідрука. Насправді, мені здається, що ні для кого вже не секрет, що Макс Кідрук – це один з моїх улюблених авторів. Хоча я не люблю говорити улюблений, але Макс Кідрук все-таки для мене один з найкращих авторів української сучасної літератури по багатьом параметрам. По-перше, це те, які він класні промо робить своїм книгам, як він класно взагалі пише книги, та й загалом. Отже, Макс Кідрук «Небратні». І одразу скажу, що ця книга не роман. Насправді цю книгу купив мій Дмитро, і він повівся на просто назву Макс Кідрук, бо він обожнює його читати. І прочитав декілька сторінок і сказав мені: та ну, це не роман, не буду читати. А я все-таки вирішила її осилити. Насправді, «Небратні» – це книга про україно-російську дружбу та партнерство, про братські відносини цих двох країн. Починається усе з Богдана Хмельницького, власне, з того часу, коли все у нас з цією країною почалось. І закінчується сьогоденням, точніше, кінцем 2014 року, бо, власне, ця книга вийшла у 2014 році. І загалом, про що тут розповідається? Макс Кідрук, абсолютно не вимагаючи жодної якоїсь історичної достовірності, просто викладаючи свої суб'єктивні факти, роблячи це абсолютно тверезо та розумно, як на мою думку, розповідає про те, як будувались стосунки між Росією та Україною, і чи насправді вони є братерськими та дружніми, і чи вони такими коли-небудь були, і загалом, що собою Росія представляє. Насправді, дуже багато речей мені видались раціональними та розумними. Я залишилась задоволеною, тому що, якщо говорити про історичний екскурс, то мені сподобалось те, як, власне, Макс Кідрук подає історичні події. А особливою родзинкою для мене у цій книзі була історія про донецькі клани, про які я абсолютно нічого не знаю. Хочу сказати, що книга цікава, книга, не можу сказати, що ви дізнаєтесь багато чого нового, особливо якщо ви варитесь в темі історії та політики. Але якщо ні, то це буде непоганий для вас екскурс у минуле і загалом непогане дослідження сьогодення. Як на мене, книжка хороша, власне, саме цим, але, повторюсь, якщо ви достатньо історично підковані та політично підковані, то навряд ця книга вам принесе щось цікаве. Хіба аби прочитати роздуми одного з українських авторів на тему історії та політики. От такою для мене була книга Макса Кідрука «Небратні». Загалом я залишилась задоволеною, але я не можу сказати, чи я її 100% комусь рекомендую, тому що все-таки це не роман, і книга, власне, більше розповідає про історію та про політику, про україно-російські стосунки. Якщо вам ця тема не цікава, то, власне, книгу можете собі не купувати. Наступна книга теж, власне, про політику. Ну, не зовсім. Ну, окей, про історію. Ну, розбирайтесь самі. Це Джордж Орвелл «Колгосп тварин». Чому я говорила про політику та про історію? Тому що загалом «Колгосп тварин» Джордж Орвелл написав як таку гостру сатиру на Радянський Союз. Власне, в той момент, коли Джордж Орвелл писав цю сатиру, для більшості країн Західного світу здавалося, що Радянський Союз – це така собі прекрасна країна за великою-великою ширмою, і загалом ніхто не збирався думати, як там, в принципі, людям живеться. І от Джордж Орвелл трошки припідняв завісу та розповів про те, як ж насправді може бути у цьому колгоспі тварин, точніше в Радянському Союзі. Отже, поговоримо коротко про сюжет. А у сюжеті тварини в якийсь момент вирішили, що їм не потрібен господар ферми і що вони самі справляться з усім. Чому вони повинні годувати цього ненаситну людину, якщо вони можуть самі усе робити і отримувати всі прибутки собі? Так подумали свині, і загалом решта тварин на цій фермі збунтувалися і в кінці кінців заснували свій колгосп тварин. Далі вони вирішили зробити свій гімн, окрім гімну у них були свої правила. І те, як видозмінювався гімн і правила, і те, що відбувалося з ними далі, як на мене, оце вже є цікавою гострою сатирою на Радянський Союз. Насправді книга дуже-дуже цікава. Цікава, по-перше, сюжет. Там дуже багато головних героїв, точніше головних тварин. Але кожен з них настільки яскравий прототип, що за кожного з них ти починаєш в якійсь мірі переживати, думати або ж навпаки чекати, коли нарешті вже його пустять в бульйон або в суп. Загалом книжка дуже цікава. Цікава, по-перше, як сатира на Радянський Союз, а окрім того, загалом Джордж Орвелл дуже-дуже цікаво пише, тому хочу сказати, що якщо ви були захоплені його суперпопулярним романом 1984, цією антиутопією, то ця книжка для вас теж must read. А ще тут дуже-дуже цікавий переклад, мені дуже сподобалось. І ще щодо назви. Я вам скажу чесно, коли я вперше побачила назву «Колгосп тварин», подумала, що ну щось тут не те, це повинна була бути ферма тварин, чому колгосп? Але у книзі на початку дуже детально розповідається, чому, власне, колгосп. Я абсолютно з цим згодна, ви прочитайте, теж будете згодні. Отож, до назви у мене жодних претензій немає, і загалом тепер я думаю, як я могла подумати, що назва некоректна? Пф.
Отже, «Колгосп тварин» Джордж Орвелл, як на мене, дуже-дуже цікава книжка. Хто не читав, візьміть собі до уваги. І наостанок, також повело, що останні декілька свої троїсті відео я закінчую книгою розчаруванням, це книга Андрій Бондар «І тим, що в гробах». Насправді ця книга – це збірка оповідань. І коли я почала її читати, перші, мабуть, оповідань три мені дуже сподобались. Я подумала, що, в принципі, автор дуже легко, бавлячись всілякими метафорами і пробуючи побачити скрізь буденне щось таке неочевидне, що не бачив ніхто, розповідає нам про усілякі буденності. Мені це дуже сподобалось, але далі я почала розчаровуватись. Чому? Тому що, по-перше, структура тексту абсолютно ні до чого. Тобто автор кидає нас з одного в інше, потім ще одне. В якийсь момент ти починаєш губитись в тому, що ти читаєш, і усі ці оповідання зливаються в одну велику кашу і купу. Мабуть, діло ще й в тому, що між оповіданнями немає класичних розривів, наприклад, на сторінку. Так, оповідання може починатися на середині сторінці, далі може йти наступне оповідання. І в якийсь момент ти просто вся оця філософія автора зливається в один великий такий непоєднуваний ком. Це як нібито ти відкриваєш холодильник і бачиш там, о, десерт, там, не знаю, ковбаска, що ще там може бути в холодильнику нормальних людей, яйця, молоко, сир. І потім в кінцевому рахунку тобі все це подають от такою великою кашею. По одному все це дуже цікаво. Але їсти разом абсолютно не структуровано, шматок торту з яйцем, заливши це все молоком, а ще зверху холодцем доправивши, ну, от як на мене, саме так виглядала книга Андрія Бондара «І тим, хто в гробах». Справді, декілька оповідань мені дуже сподобались, декілька усіляких таких знахідок автора, але структура мінус. І багато творів були дійсно такими, які от ти прочитаєш і навіть не маєш що про них сказати. І навіть якби я дуже хотіла вам розповісти про якусь прекрасну знахідку автора, або про якесь прекрасне порівняння, або про якусь там, не знаю, момент, який мене вразив, я абсолютно нічого вже й згадати не можу. Хіба що там була історія про онанізм? Ну, тобто, як мастурбував автор, чи не автор, чи ліричний герой, не знаю. Це єдине, що я запам'ятала, і мені здається, що якщо на цілу книжку ти запам'ятовуєш тільки один дурацький відривок, то все не так уж і прекрасно. Можу сказати, що обкладинка, правда, дуже-дуже гарна, і, як казала би я колега, можна і не оформляти окремо, якщо ти купуєш її на подарунок, але загалом книжка мені не сподобалась. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, кому ця книга сподобалась, тому що я чула дуже багато схвальних відгуків на неї, але чомусь не зовсім зрозуміла, чому. От про такі три книги ми з вами сьогодні поговорили. Сподіваюсь, хоча б одна з них вам сподобалась. Вам же ж, як завжди, гарного тижня, гарних книжок на полиці і до зустрічі! Несу бред, бред несу, несу бред в маси, в маси несу бред.